І знову мені захотілося старовинними вуличками робити свої 11 тисяч кроків. Друзі, я з вами, я з цією красою продовжую свій рух сьогодні, справжні моменти життя з вами. Уже який день я з вами, друзі, подорожую, мені це приємно. Мені приємно гуляти рано вранці, коли іще майже тихо, мало машин. Ну, така моя традиція. Традиційно я на вечір залишаю небагато тисяч кроків, а зранку намагаюся пройти більше їх. Бачимо, яка вулиця, так, яка бруківка, і скрізь старовина. Туди тягнеться старовина, туди тягнеться старовина. І піду я, мабуть, прямо. Куди мені наліво, направо, вирішила, піду прямо. Ну, там щось дуже гудить іти прямо. Не піду прямо, поверну сюди. Так, повернула сюди, друзі, і йду. Різниці немає, по яким тут вулицям йти, скрізь гарно. Але там, де гудить, я вам уже якось говорила в попередніх відео про те, що прибирають пилососами тут вулиці, і тому вулиці можуть бути шумними або їздять машини також зранку, рано. Нема такого, щоб машини не їздили. Куди тут без машин? І мої 11 тисяч кроків. І трішечки знову похвастаюсь, трішки можу сказати, що результати такі є. Про результати також можу сказати, що вони мене тішать. Тішать вони в мене не такі значні результати, але результати є по мінусу на вагах. Це небагато, але мінус ось такий є. І для мене це здорово, що він є отой мінус. Погано, якби постійно був плюс, так як я вам розказувала, якщо з'їла щось не те, якщо вирішили мене їсти, що не їсти, друзі? Хліб не їсти, мучну продукцію не їсти, не їсти каші будь-які. Я так говорила, що вичитаю про овсянку, можливо, овсянку можна їсти, вона не нашкодить моїй фігурі. Ну, так як я не люблю овсянку, то я і не почала її їсти.
Так, магазини ось іще є. Тут поки що все закрито, і це добре, що все закрито, що можна просто походити, погуляти. І не дуже мені хтось заважає. Так що, друзі, все-таки я не їм цих продуктів, про які я сказала, бо я бачу, що як ці продукти їси, то вага збільшується. Але якщо ходити мало, то вага зменшується менше. Або може в якийсь момент взагалі не зменшуватися і, напевно, треба тоді буде, ще машини там також заважають. Так, ух, ці машини, вони мені скрізь заважають. Велосипеди тихо їздять, так? А машини тихо їздити не хочуть. Ну, таке життя. Хочу, щоб навколо мене було постійно тихо. Ну, не виходить, так? Щоб було постійно тихо, друзі. Поверну сюди, можливо, тут буде тихіше. Кафе іще відпочивають. Ранком виходять тільки люди на дорогу ще. І я ходжу, не лінуюся, зовсім мені не лінь ходити. Ось якийсь пасаж. О, уже взуттєвий магазин відкритий навіть. Знаєте, шкіряне взуття тут продають, бо аж на вулицю чути, що це шкіра, аромат шкіри іде з магазина. Хотілося б, друзі, щоб ви більше писали про ваші успіхи, про те, що ви готуєте. Що я вчора їла? Розкажу, що я вчора їла. Те, що борщ я люблю, я вам уже говорила. Їла я борщ. Захотілося мені борщу, поїла борщ, але він не вплинув на мінус грамах на вагах. Тобто борщ я можу собі дозволяти їсти скільки хочу. Ну, звісно, борщу краще з'їсти не тарілку, а пів тарілки, пів порції, тому що обмеження – це є обмеження.
Мій шлунок все-таки звикає до вживання меншої кількості їжі. Відносно харчування мого чоловіка, то він взагалі мало їсть, він навіть менше за мене їсть їжі. От він за цей час так звик їсти, він говорить, я їм, я наїдаюся. І у нього вага тримається, тобто він утримує вагу, він звик так їсти, і він каже, я не хочу роз'їдатися. От їм я так, як їм, і більше їсти я не хочу. Я іноді покладу йому в тарілку там більше їжі. Він каже, для чого ти мені так накладаєш багато їсти? Я не буду, я не зможу. Тобто мова йде про те, що зменшився розмірами шлунок. Ось квіти виглядають ось отак між столиками. Зменшилася вага у мене, каже, я не хочу роз'їдатися. Мені це не треба. І це дуже добре. Так, там також машини. Я розвертаюсь і ходжу, друзі, там, де машин немає. Не подобається мені не тільки для відео, а взагалі я шукаю, коли навіть відео не знімаю, бо що таке відео? Відео я там 10-15 хвилин з вами поспілкувалася і все. А весь останній час я ходжу сама. Ну, так, одні люди люблять, щоб було шумно, якісь квіти. Що це за квіточки такі? Це що, камелія чи що? Так. Що за квіточки? Такі гарненькі, цікаво, чи пахнуть. Та ні, листочки, наче не як у камелії. Так, у мене вже є подруги в Ютубі, які все знають по рослинам і можете підказати мені, що це за такі гарненькі квіти. Ось ремонти роблять, але, друзі, так гарно тут. Навіть без ремонтів заглянула. Отак, люблю кудись заглянути, щоб побачити ще якусь красу. Далі, крім борща, якщо говорити про перші блюда, то я іще бульйони п'ю. Наприклад, зробила салат собі, помідори, огірки, там якісь листя салата можу додати. Трішечки різний кожного дня роблю по-різному, для того, щоб Не їсти кожен день одне й те саме. Я вам говорила, що я голову не заморочую, я собі не наготовлюю дуже багато всього. Перед тим, як їсти захотіла, я користуюся грилем, в основному не сковорідкою, а грилем. На грилі, що таке готувати на грилі? Раз, два і готово. І м'ясо таке смачне, сочне, воно не сухе. Тому я кожного дня більше користуюся грилем, аніж плитою. На грилі приготувала м'ясо, зробила собі будь-який салат із овочів і поїла. І смачно. Двері такі гарні. Так, і хтось якраз і заходить у ці гарні двері, попався мені. <clears throat> Хто може ще запропонувати мені, наприклад, блюда, які є корисними для обмеження у харчуванні? Я з задоволенням скористуюсь вашими порадами. Що швидко робити? Ви знаєте, от коли жили з дітьми, коли онуки приїжджали, ой, скільки часу я присвячувала кухні, як багато я готувала, я готувала з таким задоволенням. Я торти пекла, я пельмені, вареники ліпила, бо то мої онуки так люблять, бо діти мої так люблять. Діти взагалі у мене як були маленькими, добре, що я жайворонок, або я себе зробила жайворонком, я не знаю. Ну, напевно, я від народження жайворонок, тому що кожного ранку, о 5 ранку я просипалася завжди, все життя, поки мої діти ходили в дитячий садочок і ходили в школу, я о 5 ранку просипалася. До 7 ранку, до 7:30 я мала приготувати перше, друге, третє, для того, щоб мої діти прийшли зі школи, і у них завжди була свіжа їжа. Прийшли зі школи, а воно на плиті стоїть усе ще тепленьке. І я знаю, що мої діти будуть їсти гарно. Ну, так я себе привчила. І я так робила. Це було все життя, друзі. Це не було там якийсь місяць чи два. Ви самі розумієте, скільки діти ходять в садочок, в школу. Ну, в садочок менше, тому що в садочку якраз вранці діти могли поїсти, але я могла дітям і в садочок іще з собою щось дати.
Тому я ось отак робила, друзі. Зараз же дітей у мене поруч біля мене немає, онуків також, тільки ми вдвох з чоловіком. Чоловік сказав, що я розжиратися, вибачте за таке слово, що я так сказала, але це його слова, він свої речі називає своїми іменами. Більше не буду, я буду їсти тільки ось отак. І навіть на свій день народження, <laughs> коли я дозволила більший шматочок тортика з'їсти на його день народження, то він взагалі там, ну, я не знаю, чи їв, ну, він тільки так надрізав трішечки, тоненький-тоненький шматочок, і хіба що тільки спробував, який то тортик, і все. І на цьому закінчилося. У мене ось отут, коли бачу тортики, проявляється така жадібність і хочеться з'їсти більше. Які товсті стіни. Просто такі товстележні. Така старовинна краса, друзі. І я свої кроки буду робити далі. І бажаю вам, о, побачила ще ось таку красу, так? Бажаю вам успіхів і говорю вам до завтра.